І докладніше і про акцію протесту, і про ситуацію на кордоні розпитаю Володимира Михалевича, голову громадської організації «Міжнародні автомобільні перевізники України». Я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю.
Пане Володимире, от як, е, яка на, на зараз...
Я не...
Чуєте мене?
Е, перепрошую, це помилка, я не Володимир.
Е, а як, перепрошую, там мені редактори подали таку інформацію?
Віталій Коценко.
Віталій Коценко. Е, перепрошую. Отже, пане Віталію, яка на зараз ситуація на польському кордоні? Чи багато у чергах вантажівок застрягло?
Е, ну, зокрема, на Ягодині зараз порядка біля вісімсот транспортних засобів. Це десь приблизно тринадцятикілометрова черга.
І не рухаються ніяких... Що відбувається поряд з вантажівками? Чи є сутички?
Е, ну, звичайно, там є якісь е, такі агресивні настрої, але сутичок таких не спостерігається. Е, ситуація набурюється, водіїв перепускають дуже кволо, вони навіть не дотримуються своїх заявлених таких умов. Один, один автомобіль на годину, вони там перепускають то більше, то менше, то взагалі не пускають без всяких пояснень, там по настрою, по настрою.
Перед тим, як ми почали розмову, ми розповідали про те, що наші перевізники теж взялися за протести. Як ви оцінюєте їхні дії?
Ну так, наші перевізники взялись за просте, за протести, це очевидно, тому що ситуація накаляється і людям важко це все терпіти, це свавілля польське. Тому ми вимагаємо рівних умов, людських умов, якогось розуміння, втручання від влади, вирішення цієї проблеми, щоб чим швидше це все закінчилося. Бо це вже заходить в якусь звичку, а далі що буде?
А які, е, які збитки несуть наші перевізники?
Знаєте, я не, не сильно сильний в цих цифрах, але збитки колосальні. Якщо ми робили до цих всіх блокад сто двадцять тисяч кілометрів на рік, то зараз ми не можемо зробити сімдесят кілометрів на рік. Тобто в половину ці наші втрати і економічні втрати, все це зав'язано в один, в, в одну ситуацію.
І оцей останній кричущий випадок, коли поляки відкрили причепи з зерном і висипали його на землю. Ну, по-перше, емоційно це дуже важко, тому що немає поваги до хлібу, а особливо після Голодомору.
Так.
Я можу собі тільки припускати, які були відчуття наших перевізників. Хто відповідатиме за висипаний вантаж?
Ну, там порушили кримінальну справу за участі нашого консула у Варшаві. Без його би участі навіть би цього не відбулося. Там все дуже печально і е, треба довго розповідати, але е, мало того, ситуація не зупинилася е, на цій події. Це далі продовжується. Вони посеред Варшави е, відкривають вантажі, висипають їх, нищать е, і е, таким чином надувають ситуацію ще більше.
Вступали у прямий діалог з поляками? От що вони говорять?
Сьогодні до мене телефонував один з мітингувальників, перевізників, які започатковували попередні дві акції. Ну, це просто така була розмова не про що, якісь смішки незрозумілі. Тобто е, такий висновок, що вони радіють від цього всього.
Як ви можете зрозуміти, от ваші припущення, ви ж робите, напевно, це якась спланована акція проти України, ну не лише проти перевізників, чи дійсно це вони несуть такі економічні втрати?
Ну, саме так і воно і виглядає, що це спланована акція е, саме проти економіки. І тут е, задіяні російські, проросійські сили. Це однозначно. У нас відкривається, банально відкривається ще один економічний фронт. Але він переростає е, вже якусь в силову таку, таку набирає силу, де застосовується пошкодження майна, де застосовується висипання збіжжя, де було вже чотири смерті в попередніх блокадах наших українських далекобійників. Це вже переходить якісь межі, і це вже можна трактувати як якийсь геноцид.
Який вихід, от перерахувавши це все, ви ж обговорюєте зі своїми колегами, який вихід із цієї ситуації з блокуванням кордону бачите?
Знаєте, ми не хочемо підходити до варварських якісь дій. Це одна єдина надія, що це має домовлятися наша влада, сідати за стіл перемовин і в швидкому порядку це вирішувати. Але ні в якому разі не в односторонньому, так як хочуть це наші сусіди-поляки. Права мають бути рівні, рівні. І наша акція так і називається «Україна дорівнює Польща».
І ще одне уточнення щодо наших реалій. От вони можуть блокувати цілодобово, але ж у нас діє комендантська година на нашій території. А як виходять наші перевізники з цього? Тому що саме в цей період в нічний поляки можуть заїхати.
У нас є співпраця з нашими правоохоронними органами, і ми домовилися, що вони будуть зупиняти автомобілі іноземної реєстрації в комендантську годину до території блокади, де ми розмістилися, так як в них немає на це законних підстав і перепусток. А вже по закінченню комендантської години ми будемо перевіряти ці автомобілі, чи вони справедливо заїхали в Україну, чи вони не об'їхали цю чергу, і продовжувати далі свій рух.
Пункт пропуску Ягодин, він буде єдиний, чи все ж таки і на інших пунктах пропуску так само наші перевізники будуть блокувати поляків?
Так, меседж пішов на інші області, на всі пункти перетину, і я думаю, в найближчому часі інші пункти пропуску теж будуть контролюватися перевізниками і водіями.
Пане Віталію, я дякую вам за ваш час і за інформацію. Це був Віталій Коценко, голова громадської організації «Перевізники Західного регіону».